16 грудня у Городоцькій бібліотеці майстрині села Тростянець провели для городочан майстер-клас із плетіння кошиків з очерету. Давнє ремесло жительки села передавали з покоління в покоління. Плести їх вони навчилися ще в дитинстві, допомагаючи своїм матерям.
До мене, що поможе мені хоч витягнути на берег ті снопики, то я вже допомагала, витягала на берег його. О. І тоді нанімали, коні брали. Наприклад, так як моя мама сама вдова була воєнна, тато загинув на фронті, і не мала чим привезти, то вона гляділа собі такого спонсора, щоб собі нажала і йому нажала, а він привезе і собі, і нам привезе. Тоді вже що, вже сушили його вдома, то його зверху обрізали, палили, а то його теребили і такі у кошики плели.
Процес виготовлення кошиків від заготівлі очерету до плетіння готового виробу був фізично важким і вимагав чималих зусиль. Майстрині зізнаються, сподіваються, що сучасним поколінням не доведеться переживати такі труднощі. Однак наголошують, важливо пам'ятати, через що пройшли їхні предки.
Я б не советувала нікому. Дуже тяжелий труд. Зараз діти живуть. І зараз ми живемо, але здоров'я нема. Зараз рай жити, вода тече, газ горить. Ні худоби, ні нічого. Було повно худоби, свиней, всього на світі. А зараз що, рай? То й нехай най знають, хоч най знають, який то труд. Ті наші діти.
Як розповіла Євгенія Водяна, для багатьох українських родин плетіння кошиків було не лише традиційним ремеслом, а й порятунком від злиднів.
Кошики виготовляли в наших селах десь ще до війни Другої світової. І це був такий основний заробіток наших людей. Була біда, не було грошей, не було де заробити, то от, це тяжкий, звичайно, труд плетіння кошиків, але люди виживали як могли і займалися тим промислом майже в кожній хаті.
З кошиками ходили до школи, на базар, на Великдень у них несли святити паски. Попит на тростянецькі кошики був і в сусідніх селах та містах.
І возили в Кам'янець продавати, в Ярмолинці, пішки ходили. Я знаю, мама мені дала 20 кошиків на плечі, по 10 тако, і я несла, а мама собі 50 кошиків взяла.
На що ж їхали?
То ми в Ярмолинці пішки ходили і продавали ті кошики. А як вже їхали з городка до Кам'янця, то ті товарняки якісь були такі, то вони сідали зверху, бо ж ніхто не хотів брати всередину, ну вони наверха сідали.
Під час майстер-класу майстрині та учасники заходу не лише навчалися ремеслу, а й активно спілкувалися, разом співали пісні та, звісно, пробували власноруч плести кошики.
Я сьогодні побачила кошик, який в мене, до речі, зберігається такий самий кошик вдома. Я маю, моя мама такий кошик має.
І я маю такий кошик, і для мене це дуже таке, знаєте, якась пам'ять про наш генетичний код і наші традиції майбутньому поколінню. Я сьогодні, наприклад, спробувала себе в ролі майстра, до речі, мені дуже сподобалося. І думаю, якби заготовити наперед матеріали, можна в школі спробувати дітьми таке зробити, такий виріб.
Потрібно робити таке спілкування з старшим поколінням, з молодшим поколінням, передавати ті традиції, передавати таку народну творчість, щоб воно залишалося. Це дуже гарно, дуже, дуже приємно, дуже сьогодні гарна атмосфера.
У результаті секрети плетіння тростянецьких кошиків опанували бібліотекарі громади, представники культурної сфери, краєзнавчого музею, дитячої художньої школи, а також учні Городоцького ліцею номер 1.